В Запоріжжі композитори, артисти і журналісти провели спільну творчу зустріч, де обговорили подальші плани і співпрацю, як розвивається українська музика та пісня, та наскільки це потрібно сьогодні. Розповімо далі.
Запорізький осередок Національної спілки композиторів України відзначив десятиліття своєї творчої діяльності. В Запоріжжі немає оперного театру, консерваторії чи органного залу. Та попри це, наше місто дуже музикальне. Першоджерелом музичної культури є Запорізький фаховий музичний коледж імені Майбороди.
Цей заклад, як от наш Запорізький дуб, від нього вся пішла музична культура на Запоріжжі. Від нашого училища Запорізького імені Майбороди. Ми даємо якісь кадри для і симфонічного оркестру. Там дуже багато наших випускників Запорізького фахового музичного коледжу, які грають у симфонічному оркестрі. І у театрі імені Магара. І намагаємось зберегти цю музичну культуру. Вона дуже крихка, її мало, але ми ж її розвиваємо.
Для композитора, як і для будь-якої творчої особистості, важливо, щоб його твори знайшли свого поціновувача. Не менш важлива і творча співпраця між автором і виконавцем. Про свою співпрацю із запорізькою композиторкою Наталією Боєвою розповіла співачка, заслужена артистка України Інна Гапон.
Я е, дуже, дуже вдячна долі, е, що я викладач, але ще й співачка, яка може своїм голосом, своєю душою все виразити те, що задумали наші дуже талановиті люди-композитори. І вперше я зустрілася із творчістю Наталі Боєвої в театрі. Це була така масштабна музика театральна, яскрава, це були полотна.
Всі знають, що спочатку було слово, а на другому місці для українців стоять пісня і музика. Багатьом переселенцям з тимчасово окупованої території пережити важкі часи допомагала саме українська пісня, яка мотивує і нагадує, за що, власне, боремося сьогодні.
Музика у житті кожного українця грає надзвичайну роль, тому що неможливо українську націю відділити від пісні, від нашої національної такої співочої музики. І під час війни оцей культурний фронт, він відіграє дуже важливу роль. Людям потрібна оця якраз позитивна, культурна така базова підпитка.
У запорізьких композиторів багато нових ідей, які вони планують реалізувати після війни. Тож у нас ще буде чимало приводів розповісти про їхні здобутки.